Вітаю вас, друзі, на нашому каналі та запрошую до перегляду нашого наступного відео. Сьогодні ми в тісній компанії знову вибралися на пошуки по Першій світовій війні. Спробуємо щось цікаве знайти. Все, що знайдемо, обов'язково вам покажемо. Також хочу подякувати всім, хто підтримує наш канал. Підписуйтесь, для вас це просто, для нас приємно. Отже, гарного вам перегляду, а нам гарних пошуків. Погнали! Отже, друзі, знайшов перший сигнал на сьогодні. Він не є дуже потужним, але так як я в цій стороні ще не ходив ніколи, мені цікаво розвідати, що тут є, якого типу сигнали. Ось тут сигналить, ну так, середньої потужності. Зараз спробую викопати і подивимося, що там буде. Так, друзі, ось і перша знахідка на сьогодні. Як то кажуть, перший млинець комом. Так ось, наш перший сигнал – це просто шматок від снаряду. Будемо продовжувати пошуки далі. Так, друзі, давно нічого не знімав, бо, <clears throat> напевно, годину часу ходив, не було хороших сигналів. І ось тут є трошки потужний сигнал. І, як бачимо, йдуть гільзи, обойми, і я ось тут бачу, <clears throat> вже торчить шомпол. Зараз буду розкопувати цю яму, можливо, попадеться ще щось цікаве. Так, з цікавого, продовжую я розкопувати цей шомпол і погляньте. Ха-ха, поруч біля шомпола монетка була. Ага, два гелера. Хм. Цікаво, цікаво. Так. Причому, я так бачу, мадярські. Ну, угорські, точніше, так? Ну окей, цікаво, цікаво. <laughs> Розкопую далі. Отже, цей час настав. <clears throat> Погляньте. Обкопав я гарненько цей шомпол.
І ось тут багато насправді поруч сигналів, от гільзи йдуть, металеві обойми йдуть. Спробую ще це все обкопати, можливо, ще щось попадеться. Так, друзі, є перша хороша знахідка. Я отут розкопую і на відвалинах, ось бачите, ремішок такий є, і погляньте. <laughs> Є пряжечка. Комарики дістай. О, є. Ого, клас. Російська пряжечка. О, ще й в гарному стані. Ай, я, напевно, тут трошки коцнув, ну погляньте, в яких умовах копаю, твердо. Дуже багато всього попадається. Ось на стріл, на стріл. Бачите? Ось. І є пряжечка. О, як гарно. О, клас. Я люблю ці моменти. Все, сьогодні вже точно виїзд хороший. Та, трошки я її, напевно, ось тут вдарив в цьому місці. Ну, що зробиш. Але не розрубав. З цієї сторони взагалі супер. Клас. Ось вже є пряжечка, вже є хороша знахідка. Буду ще розкопувати, можливо, ще щось попадеться. Тож, як то кажуть, дрібниця, але приємно. Ось викопав таку дерев'яшку. Я зрозумів, що це щось давнє. І ось тут є залишки від кріплень до гвинтівки системи Мосіна. Ось, подивимося, будемо розривати, можливо, ще щось цікаве попадеться. Ось такі справи. Це, друзі, докопав я цю всю яму. На жаль, більше нічого не було. Ось, я намагався кожен буквально сигнал гарненько вибирати. Багато гільз стріляних. Ось, кожного разу мені вважалося, що щось цікаве буде, але, на жаль, більше тут нічого немає, начебто все завершується. Зараз прикопаємо цю яму і підемо далі. Друзі, копаю ще одну яму. <clears throat> Дуже багато настрілу в цій ямі. Ось все, скажімо так, в ньому. І практично в кінці ями вдалося мені знайти ще ось такий затвор. Наразі більше нічого цікавого не попадається. Розкопую далі, тому що тут дуже багато настрілених гільз. Все в переміжку. Спробую щось знайти. Отже, виходить так, що там було два. Ось вони. Ну, це вже зігнив, але було два затвори. Ось там все дзвенить, дуже багато настрілу. Ну, спробую ще розрити цю яму. Ось, друзі, щоб ви не думали, що ми сачкуємо. Ось така яма.
Повністю все вийняли звідти, було дуже багато настрілу, було з цікавого лише два затвори і ось там була лопатка. Зараз це все діло прикопаємо і будемо рухатись далі. Друзі, я вже, якщо чесно, втомився. Дуже спекотно, зараз захмарилось, можливо, навіть і дощ буде. Але на сьогодні, напевно, сили вже потрохи покидають нас. Наостанок, напевне, знайшли глибокий сигнал. Ну, як, точніше, він насправді не глибокий, але потужний. Погляньте. Ось у нас тут видніється. Не знаю, скоріш за все, карабін, ось один, а ось там ще щось видніється. Не знаю, що там. Зараз, одним словом, буду розкопувати. Я спочатку там копав, ось, але там була сукупність патронів, якісь осколки були. Ось, а ось тут вже видніється щось цікавіше. Зараз буду викопувати і подивимося, що там буде. Отже, докопався до одного сигналу. Першого, скажімо так. Ось зараз буду діставати. О. Йоли-пали, знову Мосін. Я так мав надію, що вже цього разу буде щось по німцям. Знову Мосін. Тому що гільзи тут лізли німецькі, і я направду вже втішився. Ось, ну нічого. Сам факт, значить, що там у нас по підрахунку, по бухгалтерії? 33, якщо не помиляюсь. Ось гвинтівочка. Добре, відставимо її в сторону. А ось тут поруч. Поруч ще одна є. Ось такі справи. Буду викопувати. Запихтівся я трохи, але о, дістав я другу. Ось така цяцька. І це теж Мосін. Без затвора. Але затвор ми маємо в разі чогось. <laughs> Насправді ми це все залишаємо в лісі. Ось так. Дві гвинтівочки. Зараз прощупаю, що там є всередині. І якщо більше нічого, закопую. І можливо ще трішки походжу, а можливо і буду збиратися, не знаю. Все, друзі, на сьогодні ми завершили. Сили вже покинули повністю. Зараз хоча б ще спуститися до машини і доїхати додому. Я вважаю, виїзд сьогодні був доволі таки хороший. Знайшли пряжку, знайшли дві гвинтівки і ще всякі такі дрібниці. Одним словом, ми задоволені. Дякую всім, хто підтримує наш канал. Також не забувайте, коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь. Це нас неабияк мотивує. Всім дякую та побачимося наступного разу. Бувайте здорові!